Невикладені проблеми за останній час. Дуже брудна китайська колонка. Витік газу, де підключення виконував
Ти страшний спеціаліст.
Демрат Адоніс з зламаним газовим клапаном, який рідко загорається. Останній день котла Вісман, який запущений до дуже жахливого стану. Промивка забитого теплообмінника котла Феролі. Профілактика Вайлант Атмотек. Котел Рока з забитим теплообмінником, де вогонь вже горить мимо камери згорання. Така ж проблема у сеньор Дювалі. Свіжий Арістон, який теж як Демрат не може загорітись. Заміна текучого трьохходового на Арістоні разом з затопленим сервоприводом. Зламана плата через сплавлене реле. І старий танк Вайлант, який я звичайно не ремонтував, так як втручання в нього несе за собою лише проблеми.